Українці повертаються з Норвегії додому. Чому і як це відбувається? Друзі, усім привіт! Понад 4 тисячі українців вже вирішили повернутися додому з Норвегії до України, яка й досі живе у стані війни. За офіційними даними Управління у справах іноземців Норвегії, 4059 людей скористалися програмою так званої підтримки повернення. Як це зробити і що це означає? Ця програма передбачає фінансову допомогу тим, хто хоче повернутися додому. Кожен українець отримує 15 тисяч норвезьких крон допомоги плюс 2,5 тисячі на дорогу. Щоб скористатися цією можливістю, потрібно знятися з обліку в системі соціального страхування Норвегії. Дослідження показують, що рішення повернутися додому – це завжди дуже особистий вибір. Що впливає на таке рішення? Найважливіший чинник – це довіра до нашої української влади. Велику роль також відіграє сімейна ситуація. Якщо діти живуть у Норвегії, бажання повертатися менше. Якщо родина залишилася в Україні, мотивація більше. Також дослідження показують, що повертаються переважно старші люди, іноді з проблемами із здоров'ям, які хочуть бути ближче додому. Звіт Інституту міських і регіональних досліджень НІБР показує, що кількість ключових факторів, що формують бажання повернутися, це довіра до влади, майбутнє дітей, сімейні обставини, страх стигматизації, деякі побоюються негативного ставлення, але ті, хто вже повернулися, рідко повідомляють про осуд. Потреба у зрозумілій інформації про процес повернення і навіть державна політика, наприклад, можливість подвійного громадянства. З лютого 2022 року понад 100 тисяч українців звернулися за колективним і майже 4 тисячі за індивідуальним захистом у Норвегії. Але скільки з них залишається сьогодні, точно невідомо. Українці не зобов'язані повідомляти владі, де вони мешкають. Для одних повернення – це крок у невідомість, для інших – дорога додому. І кожен має на це своє право.